Мир Божий вам, шановні друзі, щиро вітаю всіх, хто цікавиться Божим Словом. У сьогоднішній програмі я хочу продовжити тему, яку я розпочав у попередніх програмах. Я буду проповідувати про свободу у Христі Ісусі і буду вчити вас про демонів. Для чого нам потрібно знати, як діють демони? Справа в тому, що є багато особистостей, які ненавидять нас дуже сильно. І диявол, його слуги, демони дуже хитрі, і вони порозставляли багато пасток в нашому житті, і диявол хоче, щоб ми туди попалися, щоб нам нашкодити, щоб зробити нам якесь лихо, біду. А найголовніше, диявол хоче затягнути нас у пекло, так як він сам іде у пекло. Він хоче, щоб ви страждали. Диявол не хоче вас допустити до живої віри в Бога. Диявол не хоче, щоб ви знали Боже Слово. Диявол не хоче, щоб ви знали, що Бог дуже сильно вас любить. Більше того, диявол не хоче, щоб ви пережили Божу благодать, Божу любов у своєму житті. Тому що людина, яка відчує Боже тепло, дотик Божого Святого Духа, людина, яка зрозуміє, хто такий Бог, скільки добра Господь Бог має у своєму серці для кожної людини. Як правило, люди після такого пережитого, після того, як вони відчули Бога, вони хочуть бігти до Нього, тому що вони знають, що Бог – це джерело життя, Бог – це джерело благословіння. І диявол робить все можливе для того, щоб ми не увірували і не спаслись. Або хоче, щоб ми знали, що він зробив для нас, що він приготував для нас у майбутньому. Бог хоче, щоб ми знали, що ми не одні, ми не сироти тут на цій землі, а Він як наш батько, Він як наша мама піклується про нас, тому що Бог сильно любить нас. І Слово Боже говорить, так Бог світ полюбив, що віддав свого Сина однородженого на страждання, на смерть за наші провини, щоб кожний, хто повірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. І нам з вами потрібно знати і про Бога, а також знати про дію нечистих духів. І сьогодні я хочу продовжити говорити про те, через що демони можуть увійти в людину, щоб ми знали, де нас чекає небезпека, і ніколи цього не робили. Я прочитаю один вірш з Біблії, який записаний у першому післанні Івана, 5 розділі. В 18 вірші написано: «Ми знаємо, що всякий, народжений від Бога, не грішить, але народжений від Бога береже себе, і лукавий не доторкується до нього». Біблія говорить нам, що апостол Іван пише: ми знаємо, що всякий, хто народжений від Бога, не буде грішити. Тобто мова йде про те, що людина не буде з легкістю грішити. Всі ми маємо недоліки і ми можемо згрішити словом чи думкою. Але людина, яку відродив Господь Бог, після того, як вона згрішила, вона відчуває докір сумління у своєму серці, і вона буде каятися і виправляти свої вчинки. І Біблія каже нам, що народжений від Бога береже себе. Що це означає? Людина, яка пізнала Бога і духовно відродилася, буде берегти себе від тих чи інших гріхів. І лукавий, тобто диявол, не зможе доторкнутися до тієї людини. А якщо людина себе не береже, якщо людина дозволяє, щоб гріхи приходили в її життя, якщо людина дозволяє собі ті чи інші слова та вчинки, диявол через це може увійти в людину, мучити людину і руйнувати життя людини зсередини, тому що диявол знаходиться в такому випадку в самій людині і має певний контроль над тими чи іншими сферами життя людини. У попередній програмі ми говорили про те, що диявол входить через різні окультні речі. Я хочу дещо добавити, говорячи про окультизм. Коли люди свідомо посвячують себе сатані, коли люди дають якісь певні клятви дияволу, темним силам, взамін на щось, через це можуть увійти нечисті духи в людину. До окультизму, через який входять нечисті духи, ми можемо віднести, ми відносимо різні заповіти, у яких задіяна людська кров або кров тварини. Для прикладу, коли люди підписуються кров'ю, наприклад, у певних видах бойових мистецтв для того, щоб отримати певний пояс, потрібно розписатися своєю кров'ю. Хтось скаже, це ж просто традиція. Це зрозуміло, що просто традиція якась, але хтось її започаткував і був вкладений певний духовний зміст саме у таку традицію. І через це диявол буде мати доступ до людини, він може увійти в людину. Розрізати друзям руки, прикладати одну руку до іншої, щоб скріпити свою дружбу, це окультні речі. Дружити, звичайно, потрібно, але розрізати руки – це зайве, і за цим стоїть диявол. Читаючи Слово Боже, ми знаходимо лише три заповіти, які були до вподоби Богові, в яких була задіяна кров. Старий заповіт, який був заключений через Мойсея з єврейським народом, але він сьогодні нам не актуальний. Другий заповіт – це новий заповіт у крові Ісуса Христа. До речі, коли Христос давав заповідь, щоб люди звершували причастя, Він взяв чашу, благословив і дав учням, сказав: «Пийте з неї всі, це кров моя нового заповіту, яка проливається за ваші гріхи». Коли ми повірили у Христа Ісуса, прийняли Його у своє серце, ми в заповіті з Ним через кров Ісуса Христа. Цей заповіт з кров'ю від Бога. Є ще один заповіт. Коли у дівчини відбуваються перші інтимні стосунки зі своїм хлопцем, а має бути все в шлюбі, тобто дівчина вийшла заміж і в неї перші інтимні стосунки з хлопцем, своїм чоловіком, то в неї, як правило, тече кров. Чому Бог створив тіло жінки саме так? Справа в тому, що Бог дуже серйозно розглядає таку річ, як шлюб, відносини між чоловіком та дружиною. І коли молоді люди полюбили одне одного, вони погодилися створити сім'ю, їх вінчають, благословляють у церкві, то їхній союз скріпляється кров'ю саме в той момент, коли вони мають перші інтимні стосунки. Тому сексуальні стосунки до шлюбу, поза шлюбом – це гріх, це злочин перед Господом Богом, це злочин проти своєї дружини чи проти свого чоловіка. Ми з вами повинні розуміти волю Божу, яка викладена на сторінках Біблії. Інколи люди запитують, а переливання крові гріх чи не гріх, щоб спасти комусь життя? Ну, на основі Біблії ми не можемо сказати, що це гріх, тому ніякого гріха чи окультних якихось речей у цьому немає. Це нормальні речі, і подяка всім тим, хто готовий віддати частину своєї крові для того, щоб допомогти чи спасти життя іншої людини. Хочу сказати такий факт, що багато відомих світових рок-музикантів посвятили себе сатані. Навіть один з учасників всім відомої групи Beatles сказав, що ми продали свої душі дияволу, і через це ми маємо світовий успіх.
Коли ми слухаємо пісні, дивимося на ту чи іншу творчість людей, які мають контакт з дияволом, то через їхню творчість певний дух впливає на нас і можуть нечисті духи увійти через творчість тих, хто посвятив себе дияволу. Чому люди сьогодні захоплюються окультизмом, звертаються до екстрасенсів, до так званих цілителів та інших людей, які пов'язані з темними силами? Люди хочуть мати багатство, здоров'я і щоб був в них успіх у особистому їхньому житті. Люди займаються окультизмом, щоб бути щасливими. Люди часто хочуть впливати на інших людей або на події, але в результаті вони самі стають жертвою тих чи інших демонічних сил. Люди хотіли, щоб демони були в них на службі і за допомогою чаклунства впливати на когось. А виходить все навпаки, що диявол бере в полон саму людину і змушує її робити те, що людина навіть часто і не хоче. Зі слів колишніх чаклунів я хочу сказати ось таку річ. Як правило, всі, хто стає чаклуном, вони хочуть мати силу надприродню, щоб впливати на інших людей. Інколи люди навіть з такими добрими намірами контактують з космічним розумом, з НЛО, займаються тими чи іншими окультними речами, щоб лікувати, щоб допомагати іншим. І люди думають, що вони приносять людям допомогу, що вони спасають інших людей. Але хочу сказати, нагадати важливу річ. Все, що знаходиться поза Біблією, не від Бога. Бог зцілює, Бог допомагає, Бог діє через своє Слово і через ім'я Ісуса Христа, який помер за наші гріхи на Голгофському хресті. Але з чаклунами відбувається все так. Коли духи нечисті в них входять, і на початку вони, скажімо, з захопленням роблять свою справу. Але пізніше, коли диявол взяв в полон їхню душу, диявол посилає певний сигнал. Наводь прокляття на ту людину, роби зло тій людині, проклинай ту сім'ю і так далі. І якщо людина відмовляється підкорятися дияволу, диявол сильно томить, мучить ту людину. Людина не може ні жити, ні спати. І коли чаклун не по своїй волі, а з примусу диявола виконає вказівку диявола, йому приходить певне полегшення, але через короткий час знову диявол посилає наказ: проклинай ще когось, роби те чи інше зло тим чи іншим людям. І чаклуни Дуже часто стають рабами у диявола. І вони навіть не хочуть, можливо, інших проклинати, але вимушені робити, тому що диявол, нечисті духи змушують їх це робити. І я хочу сказати всім, хто чує мене, якщо ви займалися чаклунством і у вас подібна проблема, якщо з'являються вам демони у снах, і ви бачите їх своїми очима, якщо ви чуєте голоси в голові, і диявол знущається над вами, знайте, це не доля від Бога. І ви не повинні думати, що ви до кінця життя будете так жити. Ви можете залишитися у цій проблемі, а можете шукати Господа всім серцем. І Бог має силу і владу звільнити від усякої демонічної залежності, тому що Бог сильно любить кожного з вас. Бог постраждав за ваші гріхи, за ваші провини. І Біблія говорить нам, що коли Христос проповідував, Він зцілював людей і звільняв всіх, ким володів диявол. Тому якщо ви в рабстві у диявола, якщо страшенні депресії переслідують ваше життя, якщо думки про самогубство вас вимотали, ви хочете жити, але ви не знаєте, як впоратися з цими думками, або інші будь-які демонічні прояви, важкість в душі, можливо, ви відчуваєте, як щось вас душить в горлі, а коли ви чуєте Слово Боже, зразу такий сон сильний находить на вас, і вам важко слухати Слово Боже. Це все демонічні прояви. Але у Господа Бога є звільнення від цих речей, тому що Ісус Христос вчора, сьогодні і повіки той самий. Як Ісус зцілював людей колись, так Він зцілює їх і сьогодні. Як Ісус прощав гріхи людей, так Він прощає гріхи людей і сьогодні. Як Ісус звільняв від демонічної залежності, так Христос звільняє і сьогодні від усякої демонічної залежності. І важливо вам берегти себе від гріха, щоб не давати місця дияволу, тому що диявол скористається можливістю, якщо ви будете грішити, і нанесе вам певну шкоду. Розкажу один випадок. Одного разу зателефонувала мені одна жіночка і просить: допоможіть моєму синові. Я запитую, а що сталося, що трапилося? Вона каже, моєму синові 9 років, був нормальний хлопець, як і всі діти, а потім щось в нього як вселилось, кричить не своїм голосом, плюється, кидається, просто як з розуму зійшов, як щось вселилось у нього. І мама каже, я взяла його мобільний телефон, щоб подивитися, що він там дивився в інтернеті. А він грав в різні ігри, там, де вампіри, кров, смерть. Мама каже, я як подивилася, мені аж самій страшно стало.
Для чого я розповідаю ці речі? Сьогодні є велика небезпека у всіх людей, особливо у дітей. Є багато гріховних, недобрих речей в інтернеті. На жаль, це є, і ми ніяк не можемо сьогодні без інтернету, тому що у школах задають завдання, часто потрібно дітям інформація з інтернету, і дуже багато сфер пов'язані з інтернетом. Але сьогодні ми повинні розуміти, що через певні речі, які люди можуть переглядати в інтернеті, нечисті духи можуть вселитися в них, в дітей, і впливати на них, руйнуючи їхнє життя. Є багато комп'ютерних ігор, за якими стоїть диявол. Якщо в ігрі пропагується насильство, розпуста, чаклунство, за цим стоїть диявол. Коли люди посвячують себе сатані реально або віртуально, тобто, щоб пройти в наступний рівень в тій чи іншій ігрі, потрібно продати свою душу дияволу або заключити договір з нечистими силами. Через це можуть увійти демони в життя людей, а потім зводити людину з розуму, посилати ті чи інші хвороби і руйнувати життя людини. Хочу розповісти один ще такий випадок. Я вчився в молодості з одним братом в біблійному інституті. І він розповідав, до того, як він увірував, пізнав живого Бога, увірував в Ісуса Христа, він сам по собі був непоганою людиною. Він займався спортом, і він бачив біди в житті різних людей і хотів мати надприродню силу, щоб допомагати їм. Саме з благими намірами він хотів допомагати людям, і тому він шукав надприродньої духовної сили. Хтось його підштовхнув, хтось йому підказав, і він почав контактувати з космічним розумом, так званим, з НЛО. Він чув голос, який йому говорив, що і як робити. І на початку він мав певну духовну силу і міг користуватися нею, скажімо так, як хотів. Але після того, як він вирішив це залишити, той голос, який йому допомагав в лапках, почав йому нав'язливо стверджувати. Він чув цей голос всередині в собі. Ти покійник, ти покійник. І цей молодий чоловік мало не наклав на себе руки. Такі муки душевні він відчував. Диявол хотів просто його вбити. Він познайомився з євангельськими християнами і почав відвідувати молодіжні зібрання. Йому подобалося, тому що багато молоді було, чистої молоді, які не займаються розпустою, п'янством чи іншими гріхами. Вони і не тільки Богові моляться, можуть спілкуватися, в різні ігри грати. І нормальне таке було спілкування. Він ходив на ці спілкування, посміхався, але нікому не розповідав про ті страшні муки, які були у нього. І одного разу, коли він прийшов на молодіжне Зібрання керівник молоді у тій євангельській церкві сказав, що тиждень тому Бог нам відкрив, що серед нас є одна людина, яку тримає в полоні диявол і мучить її, зводить до самогубства, хоче погубити. І Бог нам сказав, щоб ми взяли піст і молитву за звільнення такої людини від демонів. І цей керівник молоді каже: хто з вас має такі проблеми, ви скажіть, дайте про себе знати, і ми зараз будемо молитися, щоб Бог звільнив вас. І цей чоловік, який мав ці проблеми, сказав: мова йде про мене. За нього молились, і Бог дав йому повне звільнення від тих демонів, які війшли в нього і які мучили його довший час. Він після того був щасливий з Богом, має сім'ю, має благословіння від Господа. Завершуючи свою програму, я хочу сказати всім своїм слухачам: Бог сильно любить вас, і Бог хоче вам допомогти. Немає ніякого сенсу шукати чогось, шукати допомоги в окультних речах, контактувати з темними силами. Є Господь Бог, Він сильніший за будь-яку нечисту силу. Господь Бог має зцілення для вас, Він має допомогу для вас, Він хоче благословити ваше життя, Він хоче простити вас, тому що Він віддав Сина Свого на страждання за ваші провини. І якщо ви відкриєте своє серце для Бога, будете шукати відповіді в Слові Божому, молитися, якщо ви будете спілкуватися з іншими віруючими людьми, які знають Бога, Бог буде свою благодать виливати на ваше життя, і Бог буде берегти вас від усього недоброго. Тому не давайте місця дияволу, дайте місце Господу Богу у своєму житті, і ваше життя буде благословенне і успішне.